Ми зайшли і опустилися десь порядка на півтора метра вниз. Так? І це вже є наслідок наших розкопок впродовж двох років.
Науковець Юрій Лукомський показує, яку частину в'їзної вежі Галицького замку вдалося відшукати впродовж двох років. Влітку дві тисячі двадцять четвертого року на цьому місці розпочали третій польовий сезон розкопок. Станом на двадцяте червня вдалося знайти частини двох люльок сімнадцятого століття, а також брилу із хрестами дванадцятого століття. Науковець припускає, що цей блок під час будівництва вежі повторно використали із Успенського собору, що в Крилосі.
Це дуже раритетна знахідка, і вона потребує глибшого вивчення і так далі. І, і ми сподіваємося, що в нижніх частинах цієї споруди теж буде багато блоків, які походять з Успенського собору, і там будуть якісь дуже е, сенсаційні зображення.
До розкопок долучаються, окрім науковців, студенти та волонтери. Так Василь Іваночко забирає шар землі для того, щоб знайти отвір витяжки, а також зрозуміти, куди він веде.
Ми тут знайшли витяжку минулий раз, зібрали, ну, вибрали звідти землю, яка, ну, якою вона була засипана, і намагаємося знайти, де ця витяжка з'єднувалася з якимось, не знаю, чи то каміном, чи може вона веде десь вниз.
На фрагмент в'їзної вежі Галицького замку працівники заповідника натрапили у дві тисячі двадцять другому році.
Тут був майданчик в радянські часи, ну і, я так розумію, за, за попередніх влад так само. Е, і просто тут люди відпочивали, їли морозиво і паркували машини. А ми ну, все-таки натрапили на одну стіну і пішли, пішли, пішли. І зараз бачите, що ну, маємо таке велике відкриття.
Після початку розкопок вдалося знайти браму та хвіртку, через які відвідувачі потрапляли на територію замку.
Оце такий гіпотетичний рисунок оцієї вежі в'їздової. Це був в'їзд, і біля нього, біля цього в'їзду є ще один проріз – фіртка, тобто вужчий вхід, яким користувалися зазвичай постійно. От, а брамою користувались лише у випадку, коли привозили якийсь провіант на замок, коли заїжджали вози, коли приїжджав король.
У дві тисячі двадцять четвертому році археологічна експедиція національного заповідника «Давній Галич» зайшла в один із склепів в'їзної вежі Галицького замку. Загалом таких склепів у вежі є шість. Окрім документів та боєприпасів, у цих підземеллях зберігали також і гроші, розповідає Юрій Лукомський.
Тут зберігалися маєтності отих міщан галицьких, а навіть не міщан, дехто навіть з якихось, ну, олігархів зовнішніх сюди привозив і тримав тут в скринях своє добро.
Ми не сподіваємося на те, що ми знайдемо це добро, тому що коли за Австрії закривали цей об'єкт і консервували, очевидно, що все це було забране. Єдине, що в таких фортецях можуть бути ще такі тайники, які за Австрії не могли бути відкритими.
Цьогоріч, розповідає завідувач відділення археології заповідника Тарас Ткачук, знайшли можливі підходи до ще одного склепу вежі.
В колег є припущення, що така сама зала тут ще є під нами, де ми з вами стоїмо. Ось, і ми зараз підходимо до того, до тої, до тої зали.
В один із склепів учасники експедиції потрапили через вікно. Головний вхід до нього наразі заблокований брилою стіни вагою понад десять тонн. Наразі науковці вирішують, що з нею робити. Спершу, пригадує Юрій Лукомський, хотіли її розбити. Та коли почали досліджувати, зрозуміли, що це важлива архітектурна деталь.
Оця брила походить з цього кута. Як таку красу розбивати відбійними молотками? Ну, е, рука не піднімається, правда? Тим більше, що з'ясувалося, що біля цієї брили лежить друга брила подібна, от, теж з якимись отворами, слідами і так далі. Тобто це є великі артефакти.
Тарас Ткачук каже, цьогоріч, ймовірно, розкопки триватимуть до кінця літа. Загалом територія Галицького замку є дуже перспективною для розкопок та досліджень, розповідає Юрій Лукомський. З його слів, в цьому замку можна знайти як фортифікаційні споруди сімнадцятого століття, так і часів княжої доби.
Галич є опорою нашої самосвідомості і нашої ідентичності, української ідентичності. І це є надзвичайно важлива е, фундаментальна одиниця, яку треба плекати. Плекати, і, і вона дасть свої, е, ну, е, дасть свої великі результати.
Діана Коржук, Назар Вінтонюк. Суспільне новини, Івано-Франківщина.